Привіт! Це Роман, і зараз ми познайомимось з Poster ще ближче. Сьогодні я розповім вам про роботу на касі. Каса – це робоче місце офіціанта або касира. Тут створюють замовлення, слідкують за чеками та працюють з базою клієнтів. Для початку роботи запустіть застосунок Poster на планшеті, комп'ютері або смартфоні, введіть логін каси, пароль та натисніть «Увійти». Логін завжди збігається з назвою вашого аккаунту, а пароль ви можете змінювати в адмінпанелі у вкладці «Доступ каси». Також заходьте сюди, якщо забули дані для входу. Далі треба ввести пін-код. Всі працівники з доступом до каси мають власні коди. Налаштуйте їх на сторінці «Доступ працівники в адмінпанелі», якщо поки цього не зробили. За замовчуванням пін-код власника 0000. Використаємо його. На екрані з'явилось вікно «Відкриття касової зміни». Напишіть сюди суму готівки, яку ви залишили на розмін, наприклад, 1000 гривень. Увімкніть перемикач «Фіскалізація» та натисніть «Відкрити». Якщо ви вже налаштували ПРРО, після цієї дії почнеться фіскальна зміна. Докладніше про налаштування ПРРО ви можете дізнатися з наших попередніх відео або прочитати в наших статтях. Посилання буде в описі. Виберіть стіл на карті залу та вкажіть кількість гостей. Або натисніть «Нове замовлення». Якщо ви працюєте лише у форматі To Go, вимкніть прапорець «Показувати план залу» у вкладці «Налаштування загальні» в адмінпанелі. Повернемось до замовлення. Праворуч ви побачите ваше меню, ліворуч буде список гостей та страви, які вони замовили. Якщо за столиком сидить більше однієї людини, додайте стільки ж гостей в чек. Натисніть на додану до замовлення страву, щоб побачити більше можливих дій з нею. Наприклад, ви можете переносити страви між гостями, писати коментар до кожної з позицій, змінювати кількість порцій, в тому числі продавати половину страви. Для цього видаліть поточну кількість та вкажіть потрібну, або натискайте на кнопки з обох боків від неї. Також у замовленні ви можете залишити коментар до всього чека, змінити столик, змінити тип замовлення, якщо ваш заклад працює з доставленням або самовивозом, розділити чек, якщо гості вирішили оплатити окремо, додати відсоток за обслуговування, який можна налаштувати в адмінпанелі, очистити все замовлення, а також передати замовлення іншому офіціантові. Переконайтеся, що замовлення заповнене правильно, і відправте бігунки на кухню. До кожного бігунка можна залишити коментар і обрати чергу подачі. Це буде корисно, якщо гість просить вас винести основну страву після закусок.
Натисніть «Відправити», щоб передати замовлення кухарям. Якщо ви працюєте з клієнтською базою, перейдіть у вкладку «Клієнт» ліворуч вгорі, знайдіть його за ім'ям, номером телефону або картки та натисніть «Застосувати». Якщо це новий гість, створіть його картку прямо на касі. Після цього поверніться у вкладку «Чек», сума до оплати вже врахувала знижку. Коли гість попрохає вас винести рахунок, надрукуйте пречек. Так він зможе ознайомитись із замовленням та підготувати необхідну суму грошей. Натисніть «Оплатити», виберіть спосіб оплати, готівкою, карткою, сертифікатом або іншим методом оплати. Створювати їх можна в адмінпанелі у вкладці «Налаштування замовлення». Ви можете ділити загальну суму між карткою, готівкою або сертифікатами, але комбінувати створені вами методи оплати не вийде. Щоб швидше порахувати решту, використовуйте цифрову клавіатуру ліворуч. Натисніть «Оплатити», щоб закінчити роботу із замовленням. Якщо персонал помилився або ви хочете пригостити гостя коштом закладу, закрийте чек без оплати. Для цього натисніть «Закрити без оплати» та вкажіть причину – гість пішов за рахунок закладу або помилка офіціанта. Натисніть «Закрити без оплати». Потім ви швидко знайдете такі чеки за допомогою фільтрів в адмінпанелі. Оскільки закриття чеків без оплати є потенційно небезпечним для вашого бізнесу, ви можете встановити обмеження на цю дію. Для цього в адмінпанелі перейдіть у вкладку «Налаштування безпека» та оберіть «Запитувати пароль адміністратора у разі закриття чека без оплати». Тепер закрити замовлення без оплати можуть тільки працівники, які знають пароль. За потреби ви можете обмежити і інші дії на касі. Історію закритих замовлень можна подивитися в архіві чеків. За замовчуванням дата встановлена на поточний день. Щоб змінити її, натисніть праворуч вгорі на «Сьогодні». За кожним замовленням можна подивитися детальну історію, повторно надрукувати нефіскальний чек та зробити повернення фіскального чека. Також тут можна побачити чеки за методом оплати. На касі можна створювати три види транзакцій. Витрата – транзакція, яка зменшує кількість готівки в касі, наприклад, для оплати доставлення води чи заробітної оплати працівникам. Внесення, навпаки, збільшує кількість готівки. Використовуйте його, якщо додаєте гроші на розмін до грошової скриньки. Інкасація – переказ готівки з грошової скриньки на спеціальний рахунок для інкасацій, наприклад, сейф. Зазвичай інкасацію роблять, щоб вилучити виторг за день з каси. Зверніть увагу, що на касі можна відображати тільки рух готівки. Детальніше про роботу з транзакціями ми розповіли в окремому відео. Посилання на нього залишу в описі.
Для прикладу додамо розрахунок з клінінгом. Натисніть праворуч вгорі на три риски та виберіть «Створити транзакцію». Виберіть її тип. В нашому випадку це буде витрата. Напишіть суму, оберіть категорію, за бажанням можна залишити коментар. Увімкніть перемикач «Фіскалізація», щоб відобразити рух готівки до податкової. Натисніть «Створити». Готово! Витрата відобразиться в касовій зміні в адмінпанелі та врахується у звітах. Щоб скласти звіт по продажах, натисніть на три риски праворуч вгорі та виберіть «Скласти звіт». Вкажіть час початку та завершення періоду. Краще за все вказувати проміжок всієї касової зміни. Так ви побачите не тільки продажі, а й транзакції, які проводили на касі. Натисніть «Скласти звіт». За потреби його можна надрукувати на під'єднаному до каси принтері. А ще ви можете створити звіт за продажами окремого працівника чи відобразити в ньому перелік проданих товарів. Також робіть на касі фіскальні звіти. X-звіт, його ще називають звіт без гасіння, показує кількість продажів та суму виторгу по різних методах оплат. Цей звіт враховує всі фіскальні дії з моменту відкриття зміни. X-звіт можна робити необмежену кількість разів на день, щоб звірити суму грошей на касі. Z-звіт або звіт з гасінням також показує загальну суму продажів за зміну, але обнуляє їх. Тобто цей звіт закриває фіскальну зміну та відправляє дані про продажі за день в податкову. Уявімо, що наш робочий день добіг кінця, закриємо зміну разом. Спершу перерахуйте готівку в касі та зробіть X-звіт. За потреби можете його надрукувати. Якщо протягом дня робили повернення, знайдіть цей рядок у звіті та відніміть повернення від готівкового виторгу. Перевірте, щоб отримана сума збігалась з реальною кількістю готівки. Якщо ви працюєте з банківським терміналом, звірте його дані із X-звітом. Якщо все добре і суми зійшлись, інкасуйте готівку з каси. Дайте знати в коментарях, якщо вам цікаво побачити окреме відео про найпопулярніші причини розбіжностей. Якщо за 24 години були фіскальні продажі або транзакції, Z-звіт потрібно знімати обов'язково. Зробіть це до опівночі, щоб фіскальна зміна завершилась того ж календарного дня, коли і почалась. А ще звіт можна надрукувати. Зазвичай це роблять для зручності. Закрийте касову зміну і вкажіть залишок готівки в касі. В нашому випадку це 0. Poster ви зможете швидко оформлювати замовлення і приділяти більше часу гостям. А прості інструменти для ведення касової дисципліни дозволять слідкувати за рухом грошей у вашому закладі. Гарного дня! Побачимось в наступних відео.